Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Artline завжди пропонує хороші та потужні збірки для своїх користувачів. У своїй новій збірці Artline Gaming використали найсучасніші компоненти, серед яких справжньою зіркою є новітня материнська плата X870E AORUS PRO ICE, створена для підтримки передових технологій та максимальної продуктивності. У цьому огляді ми розглянемо саме її, адже вона є основою для майбутніх топових збірок на базі процесорів AMD. Давайте подивимось, на що вона здатна. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео поставте, не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник і підтримати наш збір на дрони. А ми погнали!
Сучасні материнські плати вже давно вийшли за межі того, що ми раніше розуміли під стандартною материнською платою. Сьогодні вона є невід'ємною частиною не лише потужних комп'ютерних систем, а й естетично привабливих збірок, які можна демонструвати через прозорі корпуси або навіть відкриті стенди.
Ця модель спеціально розроблена для таких сучасних застосувань.
Її мінімалістичний біло-сріблястий дизайн виглядає надзвичайно стильно, особливо в поєднанні з відкритими корпусами, що робить її центральним елементом ігрової чи робочої станції. Ще однією приємною особливістю AORUS PRO ICE є підтримка RGB підсвітки, яку можна налаштувати через фірмове програмне забезпечення Aorus Fusion. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки цьому можна повністю персоналізувати систему, налаштувати підсвітку на свій стиль та смак.
Плата підтримує синхронізацію з іншими RGB-компонентами, що дозволяє створювати круті візуальні ефекти всередині корпусу. Плата виконана з міцного текстоліту та алюмінію для захисту від перегріву й забезпечує стабільну роботу при великих навантаженнях.
Для покращення тепловідведення використовується інноваційний TRM Thermal Armor.
Материнська плата X870E AORUS PRO ICE створена для користувачів, які потребують найвищої продуктивності, зокрема для роботи з найновішими процесорами на архітектурі Zen 4. Вона побудована на основі чіпсета X870E, що забезпечує підтримку інтерфейсу PCI Express 5.0, який вдвічі швидший за попередній стандарт.
Це дозволяє використовувати найсучасніші відеокарти та накопичувачі, що критично важливо в ігрових збірках.
Плата дуже якісно зроблена, а її компонентна база створена для тривалої та стабільної роботи навіть під великим навантаженням. Особливістю є передова система Ice Cooling Technology, яка дозволяє тримати оптимальні температурні режими навіть при максимальних обчислювальних потужностях. Ця інтегрована технологія охолодження, яка використовує спеціально спроектовані радіатори, покращуючи тепловідведення від компонентів плати. Радіатори покривають критичні зони, такі як VRM і чіпсет, що дозволяє знижувати температуру під великим навантаженням і забезпечувати стабільну роботу процесора під час розгону.
Також вона підтримує підключення кількох вентиляторів через численні роз'єми, що дозволяє організувати хороше повітряне охолодження.
Також підтримує підключення водяних систем охолодження. Це дозволяє використовувати рідинне охолодження для процесора, що значно знижує його температуру під час роботи. На платі є роз'єми для керування водяними помпами і вентиляторами на радіаторах.
Ця материнська плата ідеально підходить для потужних процесорів.
Тож AMD Ryzen 9 9950 встановили тут не дарма. Вона підтримує його багатоядерну архітектуру та забезпечує стабільну роботу при високих частотах, що сягають до 5,7 ГГц у турборежимі. Підключення процесора відбувається через сокет AM5, а щоб повною мірою розкрити потенціал процесора, плата оснащена 18 плюс 2 фазною системою живлення, яка забезпечує надійне енергопостачання для стабільного розгону.
Завдяки цьому навіть при максимальних навантаженнях система працює без збоїв, завдяки ефективному охолодженню.
Також важливим компонентом є підтримка DDR5 пам'яті з частотою до 6400 МГц. Це дозволяє використовувати найсучасніші модулі оперативної пам'яті, наприклад, Kingston Fury Beast DDR5. Висока пропускна здатність пам'яті забезпечує блискавичне оброблення даних, що критично важливо для ігор та роботи з графікою. Плата також підтримує кілька M2 слотів з інтерфейсом PCI Express 5.0, які дозволяють встановлювати надшвидкісні NVMe SSD. Тут використовується Kingston Fury Renegade на 1 ТБ, що забезпечує швидкість передачі даних до 7300 МБ в секунду.
Ці можливості роблять систему неймовірно швидкою, як при запуску ігрових проєктів, так і під час великого навантаження.
Однією із сильних сторін є велика кількість портів для підключення периферії. Вона має USB 4.0, 3 порти USB 3.2 Gen 2, 4 USB 3.2 Gen 1, 2 USB 2.0, також один порт HDMI, 2 Thunderbolt 4, роз'єми для мікрофона та навушників чи колонок, а також SPDIF. Всі ці інтерфейси забезпечують швидку передачу даних та сумісність з новими пристроями.
Для зберігання та підключення зовнішніх накопичувачів плата підтримує роз'єм PCI Express 5.0.
Мережеві можливості включають Wi-Fi 6E та 10 ГБ LAN, що робить цю плату ідеальним вибором для високошвидкісного підключення до інтернету чи локальної мережі.
X870E AORUS Pro ICE – це потужне рішення, яке має в собі не тільки ось такий привабливий зовнішній вигляд, але й підтримку безліч потрібних та сучасних роз'ємів. Ефективний дизайн з RGB підсвіткою робить її ідеальним вибором для стильних ігрових або робочих збірок з відкритим корпусом. Також вона має мегаефективне охолодження та вирізняється великим набором інтерфейсів. Завдяки таким характеристикам вона є ідеальним вибором для користувачів, які шукають потужну і стильну платформу для створення топових систем. А ще крім стандартних, нехай і дуже потужних ПК, в Artline можна зібрати також кастомний ПК з будь-якою тематикою чи стилем. Все, що вам спаде на думку. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ось таку вподобаєчку поставте під цим відео, напишіть свою думку на рахунок цієї материнської плати в коментарях під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.